Усім доброго дня. Виконуємо практичне завдання, крок номер чотири. Отже, виконуємо згідно інструкції. Власне, запускаємо blender, і нам потрібно, скажімо так, видалити спочатку ось цей об'єкт, кубик, додати сіть площина. Ось. Змінюємо його масштаб. Можемо включити на клавішу N, налаштування, тут прописати. Мінімум десять метрів прописуйте. Ось, я, в принципі, рекомендую робити так само, як і в завданні сказано. Ось, зробили. Далі переходимо в режим редагування. Правою кнопочкою поділити. І ось тут розгортаємо додаткове меню. Розділяємо сорок разів. Ось таким чином. Далі, це ми зробили перші кроки у нашій цій програмі. Ну, тут у вас інтерфейс по-англійськи, якщо бажаєте, можете переключитися на англійський. Якщо ні, то дивимось на український. Далі, крок одинадцятий, завдання, ну, пункт одинадцятий. Зараз. А, і нам ще треба, е, так, тут справа, правою кнопкою натискаємо вертикальне розділення. Ось так посерединці, можна чуть ось так. Тут справа натискаємо нуль, зліва натискаємо одиничку. Ну, або поки що не одиничку, а давайте в режим об'єкту повернемось. Повернемо трішки ту камеру, так, щоб вона а, дивилась саме на площину нашу. Ну, приблизно ось так. Добре, дивиться. Тепер переходимо в режим редагування. Одиничка. Ой, сім. сім – це вигляд зверху. Далі нам треба клацнути вибір, вибір колом. Ось появиться у нас такий кружечок, і саме ним ми будемо вибирати, скажімо, наші об'єкти, наші вершинки, які тут у нас були створені. Зараз ми будуємо щось ніби такого гірського хребта, не знаю, перевалу, щось подібне, таку от річ робимо, так, якоїсь нестандартної такої форми.
Ну, щось отаке от у нас от воно вийшло. Далі натискаємо Escape один раз, щоб закрити оцей вибір кружечком, потім одиничку, щоб дивитись збоку. Натискаємо далі клавішу G для переміщення та клавішу Z для переміщення по осі Z. І приблизно ось так от піднімаємо ці вершинки, які у нас зараз виділені. Будьте уважні, щоб, ви, щоб до того, як ми підняли всі вершини, ви не клацнули збоку, не зняли виділення. Інакше доведеться заново виділяти вершинки і піднімати їх. Отже, вийшло у нас щось таке от е, дивне. Зараз е, ми маємо, скажімо так, взяти за ці вершинки і підтягнути їх вгору. Е, можна ось так робити по одній вершинці, можна чуть-чуть розширити, щоб у нас з'явилось меню, кнопочка ось ця от, пропорційне редагування. Включаємо пропорційне редагування, ну, підбираємо необхідний нам режим роботи, гостро, випадково чи по-іншому. Ось переміщення. Якщо у вас ось тут немає пропорційного розміру, якщо ось тут немає, то він буде ось тут в переміщенні, коли ми чуть-чуть пересунемо якусь вершинку. Розгортаємо і зменшимо, наприклад, нуль крапка три. Я вказую, розгортаю. І тепер, а, ні, нуль три це трішки мало, давайте нуль чотири. І дивимось, так? Ну, більш-менш нормально. Можна навіть нуль п'ять при бажанні зробити. нуль крапка п'ять. Є. А, так, не ту сторону піднімаю. Ось таким чином у нас будуються такі от гірські вершинки. Звісно, їх можна робити не гострими, так як вибрано в інструменті, а робити якимись більш такими плоскими. Вказавши більшу, скажімо так, ширину, не так високо піднімаючи їх. Є також у нас інструмент випадкові вершини підняти. Якщо у вас велика площа гірського того хребта, можна ось тут випадково вибрати. Тоді вони будуть дійсно випадково підніматися. Ну, зараз це все швиденько зроблю. Ви теж подібним чином піднімете ті вершинки.
Ну, якось таким от чином воно у нас вийшло. Хай тут буде не такі великі, ледве піднімаючись, щоб не зовсім рівне все було. От, е, є. Ну, вершинки можна, звісно, і не тільки піднімати, їх можна приопустити. Щоб було якось ось так. Е, гаразд, це зробили. Е, тепер підняли. Далі о, нам потрібно перейти в режим об'єкта, потім об'єкт і згладжене тонування. Можна це попробувати, різні інструменти попробувати. Нажимаємо згладжене тонування, і у нас е, ця поверхня стала гладенькою. Ось. Якщо я натисну Shade Auto Smooth, воно трішки не зовсім буде добре, тому що гострі вершини, грані залишаться. Вони не дуже добре нам підходять. Нажимаємо згладжене тонування і більш-менш так от гладеньке вийшло. Це буде у нас такий собі, такий собі рельєф гірського масиву. Далі у нас по завданню маємо додати кубик, додати порожній куб, сферу чи будь-що інше. Ну, насправді це різниці особливої немає. Ось, додали. Це ніби той самий кубик, що був на початку нашої роботи, але він є невидимим. Тобто ніяк не вплине на візуальну нашу потім роботу. Далі. Тут, будь ласка, будьте дуже уважні, тому що саме порядок виділення об'єктів треба зробити правильно. Спочатку виділяємо камеру, потім виділити створений порожній кубик, саме в такому порядку. Тобто нажимаємо на камеру, а потім контрол порожній. Ось таким чином. Далі ми маємо натиснути об'єкт відслідковування, відслідковування, то, ну, там constraint пише, у нас зараз не так. Об'єкт, а, де тут воно? Стеження, ось стеження і Ось так. Об'єкт, е, стеження, стежити за. І таким чином, тепер, коли ми будемо переміщувати оцей кубик, ось, то і камера буде за ним слідкувати. Ну, така от річ. Це пізніше ми будемо ще використовувати, коли будемо, власне, робити анімацію або ж рух камери, чи знімати відео. Ось така от річ, вона нам пригодиться ще. Тому, будь ласка, це теж зробіть, виконайте. Це на майбутнє будемо знати. Далі. Ну і, власне, еф дванадцять це у нас рендеринг. Нажимаємо еф дванадцять. У нас включається рендер, тобто ніби створене зображення з позиції цієї камери. З урахуванням освітлення, це у нас точка освітлення, нагадую, ми можемо її рухати. Так, давайте я її нижче опущу. Можна включити ось цей режим, тоді ми будемо бачити, як воно виглядає. Чи так само ось тут. Давайте вернемо. Так. Ось. Трішки вгору піднімемо. еф дванадцять, що у нас вийшло? Ну, у нас вийшло ось таке от, зображення. Закриваємо. Ну, нехай буде ось так. В принципі, це зображення ми можемо зберегти. Це вже буде наше таке собі проміжне зображення. Правда, все це без текстур і не дуже красиве. Ну, це, скажімо так, початок нашої роботи. На цьому у нас все. І до наступного уроку, до наступного завдання. Дякую за увагу. Так, і не забуваємо зберегти наш файл. Зберегти файл, зберегти як? Зберігаємо, скажімо так, рельєф і ваше прізвище. Цей файл зберігаємо, здаємо в Classroom. Все. Тепер точно.